Вітаю! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode крапка U A з прогнозом погоди на сьогодні, дванадцяте лютого. Цей прогноз можна, в принципі, записати на кілька днів наперед, адже і сьогодні, і завтра, і так майже до кінця не лише тижня, а й місяця, погода України буде перебувати під впливом повітряних потоків південних широт. Що це означає? Це означає, що температура повітря значно перевищуватиме кліматичну норму. Так, наприклад, сьогодні вдень максимально очікується в межах двох-дев'яти градусів тепла. А якщо ви саме сьогодні їдете у справах чи до ваших улюблених родичів на південь країни, то там ми очікуємо плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Ну, а якщо ви вже опинитесь в Криму, не забудьте прихопити крем для засмаги. Там очікується плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Просто розкіш. У Києві плюс шістнадцять не буде. Але у столиці також буде досить тепло сьогодні, плюс чотири, плюс шість градусів. Дещо врівноважуватиме е, таку високу температуру повітря періодичний дощик, туман та мряка. Ще хочу зробити таке особливе попередження для рибалок. Справа в тому, що висока температура повітря сприяє інтенсивному таненню льоду. Тому будьте дуже обережними, адже в ополонці хай вже краще буде риба, аніж ви опинитесь там самі. Будьте уважні, обережні і стежте за нашими наступними прогнозами.